Доброго дня, мої глядачі і підписники. Сьогодні хочу вам показати тканинки, з яких я хочу пошити чоловікові і собі спортивні костюми. Спортивні костюми ще тільки-тільки в розробці, то ще не знаю, які. Знаю тільки, що у чоловіка буде спереду розстібатися на молнії і хочу зробити рукав реглан. Хочу показати тканинку, яку зараз трішечки опустю вниз камеру і покажу, які тканинки я купила для цих костюмів. Ось таку тканинку купила чоловіку, ой, вибачаюся, собі. Наразі покажу, які кольори у мене є. Отакий джинсовий голубий із чорним меланжевий. І собі, щоб краще показати. І ось такий купила собі. Отакі кольори мають бути на наших костюмах. Спершу хочу пошити чоловікові костюм, потім собі. Хотіла кармани зробити на молнії, не в боковому шві, а просто збоку. Але так як тканинка, ну, не дуже стояча, така рихла тканинка, то я боюся, що кармани будуть обтягувати. То я, мабуть, їх зроблю просто в боковому шві. Не знаю, чи це будуть на молнії чи ні, але в боковому шві і уплотню я їх проклею, трошки стабілізую, щоб вони були краще держалися. Такі костюмки будуть. Я вже шила костюм, далі, може, поки вставлю, покажу, який я його не знімала. Шила розовий костюм, також така якась тканинка, вона більш менша, вона була меншої плотності, але також була тканина рихла, і я боялася, що буде не дуже гарний костюм. Але зрештою, як я пошила, я задоволена костюмом, не очікувала, що він буде такий. Навіть, може, навіть і краще під курточку, під все, тканина не стояча, вона набагато була краще. І хочу показати, у мене, я купила ці дві тканинки, вони шириною 1,80 м, довжину я взяла 2,5 метри. І хотіла б вам показати, Як я розраховую тканину, на яку мені, як розположити викрійку на тканині, наскільки мені хватає, як мені розмістити деталі. Зараз камеру переверну, так, щоб вам було видно, і все вам покажу. Так як я вам вже розповідала, чи показувала, що у мене тканини я купила 2,5 метри, вона шириною метр 80. Тут я записала метр 80 і 2,5. Тут я відклала 25 сантиметрів і 18 сантиметрів. Це і є метр 80 на 2,5. Штани я вирахувала свої мірки, які повинні в мене вкластися в довжину 120 і шириною 130. І так само кофтина. Наприклад, ми кладемо довжина штанів у нас 120, це у нас іде 12 сантиметрів. Це з усіма вже прибавками. Я порахувала всі свої прибавки. І 130. В 130 це у нас входить з усіма прибавками дві передніх і дві задніх штанини. Все, це у нас штани. Далі у нас кофта. Тут у нас залишається, ми можемо проміряти, можемо вирахувати. Ще лишається у нас 50 сантиметрів. В 50 сантиметрів у нас обов'язково учитуємо ми направлення. Обов'язково. Щоб ми не кроїли те так, а те так. Обов'язково. Далі у нас іде, що ми можемо вложити в цих 50 сантиметрів. В цих 50 сантиметрів у нас ширина руки є 45. Ну це далі, це у нас не настільки важно. Вибачаюся за свою українську мову. Кофта у нас дві деталі повністю в усьому 120, це з усіма замірами, з усім. Ну, я ще додала ще плюс 5 сантиметрів. Так як вона буде на блискавці, блискавка там іде по 1,5 сантиметра. Ми додаємо. 120. 120 ми виміряємо ширину 120. 120. І довжина у нас 70 сантиметрів, тобто 7 сантиметрів. Це у нас іде кофта. Повністю тут дві, чи виходить три половинки. Задня половинка і дві передніх. Це у нас кофтина вміщається. Далі нам треба, що помножити. Штани в нас тут повністю війшли. Далі у нас іде Рукава. Рукава ми можемо розмістити тут в 50 см. Уже ми не будемо вимірювати 45 чи 50, так як у нас ширина рукава 45. Ми відзначаємо довжину. Довжину. Давайте звідси ми поставимо 45, це 4,5 см. І у нас довжина, у мене реглан, так, то у нас 73 у чоловіка довжина рукава, плюс 4 см я поставила на підгибку і плюс 20 см у нас реглан, це плечовий той зріз, який входить від передньої частинки при моделюванні. І так у нас виходить 97 см. 97 см це 9,7. Давайте позначимо 10, щоб уже грубо в нас це буде один рукав. І можемо продовжувати, буде другий рукав. Є. Ось у нас два рукава, які поміщаються. Один рукав і другий рукав. І ми навіть можемо тут проміряти, які в нас випади. Так як у нас тут 0,5, це у нас 5 см випадає, тут у нас 15 см, 1,5 см, тут 15 см. Це можуть бути все, що завгодно. Єдине, що воно йде, дивіться, що буде не по долевій нитки, так що це, мабуть, випади, які толком нікуди не підуть. Так як не підходить долова, не буде розтягуватися неправильно, в неправильному напрямку. Я не знаю, як на українській мові доліває нить, то буду її обминати. І так, у нас є ще на капюшон, дивіться, 6 сантиметрів, це тобто 60 сантиметрів у нас ще залишається. Тут собі запишу. 60 сантиметрів ще на залишку у нас. В штанах я ще не знаю, чи це буде підгибка. Я все сюди учла, чи це буде підгибатися пояс, чи це буде пояс окремо вирізаний, окремо пошитий. Не буду казати. Так само штани. Якщо буде у мене окремо манжет, то тут ще залишається тканинка, ще будуть менше. Так що з цього розрахунку, що я можу вам сказати? Що у нас штани, кофта і два рукава, у нас все поміщається. Плюс у нас поміщається навіть капюшон. Ще, що у нас повинно поміститися? У нас повинна поміститися обтачка. Обтачка у нас, так як у нас 70 сантиметрів, але так на реглан випадає, у нас тут повинна залишитися на обтачку. На обтачку 10 сантиметрів, це 20 сантиметрів я візьму на обтачку.
Хоч там і буде молнія, але я хочу зробити обтачку. На звичайних кофтах там просто нема обтачки. Но я обтачку зроблю в кофті. Все, оце у нас весь залишок, який ми можемо сюди будь-що зробити, або ще будуть залишки на якусь, наприклад, в мій костюм червоний, доповнити його синіми вставками. Отак я розраховую всі свої. Єдине, що я перед цим, як купляю тканинку, я не розраховую. Якщо кофтин чи тканина дорога, то я, зрозуміло, що розраховую повністю, роблю викрійку, а потім тільки купую тканинку, якщо це тканина дорога. А так це була тканина куплена в інтернеті, не знаючи, яка вона на тактильній, також не знаю української мови, на дотик не знаючи, яка, я її купила, а тепер уже, так як не дуже дорога, я не розраховувала. Взяла 2,5, ти взяла. Скільки вийде, скільки вийде. А тут, оказується, що ще й хватає, бо я навіть не думала, якщо це буде у мене рукав реглан, я навіть не мріяла, хватить мені, не хватить. Тепер я точно, сівши, порахувавши, я розумію, що у мене на все хватає навіть з залишком, навіть це дуже добре. Потім при викрійці я можу собі тут доповнити рукав один, рукав два і обтачки. Обтачки. Я собі можу підняти оцей листочок і зрозуміти, як я буду розкладати свою на тканині свої викрійки. Можна їх поміняти місцями, хто як хоче. Можна два рукава отак розмістити. Це вже можна крутити, вертіти цими, не цифрами, крутити хто як захоче. Я, наприклад, я ще не розраховувала, просто зразу вам показала, то я розмістила так. Як бачила, так і розмістила. Я кажу, а так можна розмістити, хто як хоче, так і розміщає. На цьому відео буду закінчувати. В другому відео покажу, як я викроїла, бо в мене вже викрійка бумажна є. Чи викрійка на папірцях у мене вже є. Я буду викраювати і шити чоловікові. Вибачаюся, як, може, я вам розповідала, вибачаюся за свою українську мову. Розповідала так, як намагаюся розмовляти українською мовою. Надіюся, що я вам показала все вірно, доступно. Надіюся, що вам сподобалося і будемо шити разом цей спортивний костюм. Дякую, що ви мене дивилися.